Деяких тепловозах, самоскидах, вантажівках та комбайнах лобове скло встановлено з від'ємним кутом нахилу, хоча це суперечить усім законам аеродинаміки. Кабіна такого транспортного засобу менш оптічна і створює додатковий опір під час руху зустрічного повітряного потоку. То чому ж інженери наважилися піти на такий крок і пожертвувати оптічністю? Так як машиністи та водії перерахованих транспортних засобів знаходяться в кабіні багато годин, необхідно створити максимально комфортні умови для їхньої роботи. До того ж, враховуючи той факт, що їхня робота потребує уважності, сторонні фактори не повинні їх відволікати. Від'ємний кут нахилу лобового скла в цьому допомагає. Такий кут нахилу обраний для зменшення впливу прямих сонячних променів і відблисків на склі, та й кабіна всередині нагрівається не так сильно. На комбайнах такий кут похилих стекол також допомагає.